З прокурорського кабінету у пекло передової Любомир Хамець за законом мав бронь, проте в перші дні повномасштабного вторгнення обрав шлях рядового солдата. Двічі був за крок від смерті, але не покинув службу в Зе Ес У. Побратими на фронті навіть і не здогадувалися про посаду Любомира поза військом. Історія воїна-прокурора в наступному матеріалі.
Тут востаннє працював наш Любомир. Він сидів за цим столом, вибачте, реально тяжко.
Минуло вже майже чотири роки, відколи Любомир Хамець назавжди залишив кабінет прокурора та замінив його на фронтові окопи. Олена працювала разом з ним ще з дві тисячі п'ятого. Каже, про його професійність ходили легенди.
Прокурор має бути на своєму місці, його завдання знайти, виявити і не допустити ці порушення або усунути, якщо вони вже є. Саме тому, сам, саме цим і займався Любомир. Порушень настільки много, і ця сфера дуже широка і велика, що, в принципі, хто працює по цьому напрямку, ми маємо знати дуже багато і всього. І от Любомир у нас був якраз енциклопедія, яка знала все, майже все.
Любомир брався за найскладніші справи, на його рахунку сотні виграних позовів. І завдяки цьому державі повернули гектари земель та мільйони гривень. У перші дні повномасштабної війни чоловік пішов добровольцем на фронт, хоча як працівник прокуратури мав бронь.
Він ні з ким про це не говорив, це було його усвідомлене рішення. першого березня він просто встав і сказав: я йду. Як я буду дивитися в очі своїм дітям, якщо я цього не зроблю? Бо в нього два сина.
Дружина Вікторія пригадує, захищати країну і чоловік вирішив двадцять четвертого лютого, коли росіяни почали бомбити Франківськ. Майже тиждень оббивав пороги військкоматів.
Його не брали. Теж він хотів тероборона, його не брали, він стояв в чергах, він просився, тому що знали, ким він працює, що, що, ти, що ти робиш, по суті. Я вже думала, може, заспокоїться. І просто він прийшов, сказав перед фактом, так, все, Вік, я записаний в добровольці.
Рідні пригадують, про військовий фах Любомир мріяв змалку, але до училища не потрапив за станом здоров'я. Своє покликання знайшов у юриспруденції. За двадцять років виріс від спеціаліста в районній прокуратурі до заступника керівника відділу обласної.
Він цим жив. Він робив і був на своєму місці, я вважаю. І він добре працював, він дуже має багато заслуг перед, на роботі.
Разом із Любомиром на війну пішов ще один його колега. Під час вишколу на Львівщині обидва потрапили під ворожий обстріл. Не закінчивши повний курс підготовки, уже у квітні вирушили на Донеччину. Любомир простим солдатом у складі сто десятої механізованої бригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка.
Він знов ж таки, він не пішов юристом в військову частину, він не, не сидів десь в тилу, він пішов туди, де Найгарячіше. Хоча мав всі можливості цього не робити. І я прекрасно розуміла, що він його не переконаєш. Він мав бути там.
Уже за місяць Любомир був поранений у руку, кілька тижнів лікувався і знову повернувся на нуль. Згодом його поранили вдруге. Друзі, колеги радили прийти служити в штаб, але Любомир укотре обрав передову.
Він сказав, що я не хочу, як то кажуть, з одного штабу в другий штаб. Я не для цього прийшов на війну.
Йому всі казали, що ну, Любчик, ну тебе раз поранили, другий раз поранили. Ну, знаєте, іноді навіть фатом віриш. Він говорить, ну третього разу не буде. Він каже, я все одно маю йти, я маю бути там.
Саме третій раз виявився останнім.
Він попав під мінометний обстріл, і наскільки говорили його побратими, що він для того, щоб витягнути інших, зупинити, побіг туди на оглядову точку, щоб попередити про обстріл, щоб всі ховалися, і в цей час його і накрили.
До речі, побратими до останнього і не знали, що він прокурор. Коли, так. Він це не афішував, тому що коли вони приїхали на поховання, і от було поминки, так? То вони кажуть, слухай, а що, який прокурор тут загинув? Ну, то йому сказали, та Любомир, прокурор.
Загинув Любомир Хамець п'ятнадцятого грудня двадцять другого. Йому було сорок п'ять. Поховали героя на рідній Городенківщині. Посмертно боєць нагороджений орденом за мужність. Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.